Hello Friendly, з вами Denis Friendly. В цьому відео ми з вами з'їмо ось таке шоколадне яйце Smarties. Smarties, фігура яйце з молочного шоколаду наповнено один-два драже Smarties. З молочного шоколаду вкрито та-та-та хрумкою цукровою глазур'ю. Коротше, це таке до, великод... до великодних свят Smarties випустив такі шоколадні яйця, всередині горошки. Ось такі горошки, так. Зараз ми його відкриємо, це яйце, спробуємо, оцінимо від нуля до десяти. Тому ось такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо це шоколадне яйце. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Та, ось таке яйце. Е, фігура яйце з молочного шоколаду наповнено один, два, п'ять драже Smarties з молочного шоколаду вкрито хрумкою цукровою глазур'ю, містить рослинні жири, доповнення до какао масла. Коротше, драже Smarties з молочного шоколаду вкрито хрумкою цукрово, цукровою глазур'ю. Smarties, Smarties, Smarties! Давайте відкривати та хочеш пробувати. Так, поїхали. Так. Думаю, мені це сподобатись має, повинно бути. Так, давайте відкриємо та скуштуємо. Це не наше. Бо то Smarties випускав, пам'ятаю, якісь новорічні теж шоколадки, але то було капець дорого. Це ще п'ятдесят п'ять гривень терпимо, можна сказати, та. Тому я це купив. А ну, яке воно буде на смак? Ось таке. Я пам'ятаю, в дитинстві з горошками брали. Та, ось таке. Так. Ну, давайте куснем. Ммм. Мало що тут цих горошок. Шоколад добрий, на дев'ять балів. <clears throat> Ось такі горошки. Давайте скуштуємо горошки.
Ну, горошки на вісім. Так. Ось такі горошки. Доволі смачно. Кусився, курва мать. Доїдаємо. Хочеш нормально поїсти, то до сраки. Ну і останнє доїдаємо. Доїдаю. Коротше, це спеціально до Великодня. Там було ще пару яєць шоколадних. Я так думаю, смак один той самий, тільки упаковки різні. Це отут таке яєчко з очима, там було ще якісь у магазині різні, та. Я вирішив оце взяти, та. За п'ятдесят п'ять гривень. Тому, дружні, ось такі справи. Якщо вам сподобалось таке яйце, можете поставити лайк. Найдете собі в магазині таке саме, можете купити разок спробувати. Зацінити, чи вам це Smarties сподобається, чи не сподобається. Я з вами прощаюся. Мене звати, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Дня чи вечора, не знаю, коли ви дивитесь це відео. Коротше, побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось таке було яйце. Коротше, всіх святами, святами великодніми, та. Всім пока-пока.